Доброго дня, малята! Рада вас вітати на нашому занятті. Я отримала цікавого листа, а в ньому вірш-загадка. Послухайте уважно. В нього на чотири боки є по три кругленькі ока. Ними світить недаремно. Як подивиться зеленим, йди скоріше, не зівай. Світить жовтий, зачекай, а червоний стій, не йди, щоб не сталося біди. Дітки, а ви здогадались, про що розповідається у віршику загадці? Так, молодці, про світлофор. Світлофор усім потрібен, адже саме завдяки йому ми можемо безпечно переходити проїжджу частину дороги. Світлофор допомагає нам своїми вогниками, сигналами. Діточки, нагадайте мені, будь ласка, якого кольору бувають сигнали світлофора? Червоний, жовтий, зелений. Молодці, малята! Всі кольори світлофора ви запам'ятали. Малята, а скільки всього є сигналів у світлофора? Давайте порахуємо з вами разом. Один, два, три. Три сигнали світлофора. Молодці, малята. Мої ж ви розумнички, малята. А тепер давайте трішки відпочинемо та пограємо в гру із котиком Мурчиком.
Якщо ви побачите червоне світло, ви зупинитесь. Якщо буде горіти жовтий колір, плескайте в долоні. А якщо загориться зелений, то почимо ніжками та йдемо на місці. Один, два, три, почали!
Малята, сподобалась вам гра від котика Мурчика? А давайте разом з вами зробимо для нього подаруночок і намалюємо світлофор. Я думаю, котику буде дуже приємно отримати від вас такий подаруночок. Отже, для роботи нам знадобиться аркуш паперу, простий олівець, фарби жовтого, червоного, зеленого і чорного кольору, а також знадобляться ватні диски та клей. Простим олівцем малюємо основу нашого світлофора, розфарбовуємо чорним кольором, даємо трішки, щоб фарба підсохла. Далі беремо клей та ватні диски і по черзі наклеюємо їх. Ватних дисків буде три, як три кольори світлофора. Та розфарбовуємо ці ватні диски зеленим, жовтим та червоним кольором. Ось такий світлофор у нас вийшов. Молодці, малята! Ми з котиком Мурчиком чекаємо на ваші роботи. До побачення, малята! До нових зустрічей! Бувайте!